Ви сказали, що тут розрішено грати. 16 годин.
Біля пам'ятника Соломії Крушельницької.
Олександр Юрійович.
Я тобі в цьому допомагаю.
Олександр.
Ближче підійди.
Біля пам'ятника. Біля пам'ятника. Біля пам'ятника. Буквально 50
Ми з вами говорили зранку.
А, ви ще підіть, підіть, а ви так
Але нам то сказали, що тут музиканти на цьому місці грають.
Вася,
Ні, там ми станемо біля Шевченка, там уже одні грають. Ми включимо і ми будемо один одному мішати. А чому? Ну так там можна грати?
Можна до Пушкіна або до Кушніря.
Ні, там можна грати.
Можна.
Ну все, ви зробили всіх музикантів в одно місто кинули. Зараз приїжджає 15 музикантів, от де їм ставати? Ну, мене звати Василь. Ну.
Пам'ятник Соломії Крушельницької або сюди пам'ятник.
Ну все, тоді. Хорошо, ми тоді йдемо туди, до Шевченка, стаємо коло них. Іди, Соня, я тебе не держу, я йду туди. Я йду туди.
Там же хлопці.
Ну і що? Там розрішено? Розрішено.
Біля Крушельницької також дозволено.
І там, і там. Я не проти.
Вибирайте, де вам зручніше.
От туди, я йду туди.
Якщо вам там зручніше, будь ласка.
Да, мені там зручно, я йду туди.
Бачите, там хлопці грають.
Ну і що, а я там буду кому грати?
Ви конфлікт.
Котята? А я там Слухай, а при чому конфлікт?
Котята, бо там люди є.
Там є дозволене місце. Там дозволено. Вони прикручують звук, і ми прикручуємо звук. І ми нікому не мішаємо.
Ми так як тихо грали.
Ну і все. А я там Соломії одній буду грати. Кому я там? Одній Соломії буду грати? Чи кому?